Забрали додому, нашим роздали. Якщо в нас так багато пшениці, що ми прям нав'язуємо, візьміть, візьміть, якого хера в нас ціни такі? То тоді, якщо ми аграрна країна, якщо ми аграрії, якщо ми це производимо, якого хера у нас великі ціни на ці продукти? А? Як у нас такого до хера? Кукурузи багато, так чого вона стоїть консервірована, скільки вона стоїть, а? Як у нас багато пшениці, до чого у нас мука така дорога? Що, що хліб дорогий? А то щось у нас несостыковочка получається. Я б взагалі нікому нічого не вивозила і не продавала. Я б все держала тут, для нас. А я все время, кстати, про це кажу. Житомир, привіт. Я кажу, що треба бути в Україні. Україна для України.